Партнерами потужними, наша потужна підтримка. Дуже потужні. Ну, я знаю, яка потужна, потужніший, він потужний. Особисті потужні, потужний пакет. Я дякую, це потужний пакет, тепер більш потужніший. Або такої потужної зброї. Дуже потужна наша держава не може бути потужною. Україна продемонструвала свою потужність. Ми продовжуємо діяти потужно. Відвідав потужності, прозвучали дуже потужно. Потужно. Це дуже потужно. Потужно. І вони працюють дуже сильно, потужно. Працюють потужно. Потужно працюють з Китаєм. І якимось там потужним. Ну, потужну, потужну свою. Вони потужна. Потужні. По суті, по потужності. Якісь потужні, потужні. Була потужна, дуже потужна. Те, що потужність були більш потужними. Потужна, потужно. У них більше всього потужності. Потужно. Щоб найпотужніше. Потужно просуватись потужними потужності. Потужність, потужний, потужно, потужним свідченням.